Дивіться, яка краса у лісі. Якщо що, то це придумали дівчата. Але у лісі кайф. Який асфальт, народ, ви що? Ви що собі там придумали? Я чуть не повівся на асфальт. Ну що, сьогодні 19?
Ага.
Оці дівчата придумали цей двіж і класно придумали. Ораному погнали. Толочим кукурудзи. Толочим людям городи. Сопельки з'явились, як завжди, мозок плавиться від кайфу. З цими будем бігалівцями. То є сильно, то є фест. Болото реально липне на кросівки. Трошки асфальту по маршруту. Якщо би хтось сказав, що ми безбожники в неділю, то на службі Божій ми теж були. Солі там скакали полями. Опа. Є! Косулі теж бігають. І ми бігаємо. От ми вже і у Вовчинцях. Тут, звісно, нікого немає. Погода цьому не сприяє. Наш трейлик добігає до кінця. Так що дякуємо дівчатам за організацію і трансфер. Було дуже класно. Якщо була б класна погода, то було б не так класно. А так максимально класно. Добігаємо, добігаємо, добігаємо. Поки що ви всі на парах. Як? Що?
Дякуємо, дякуємо за організацію і трансфер. А скільки у нас вийшло по кілометражу?
14.
14? О, класно.